Извините, я.
«Рік спокійного сонця» – це польсько-німецько-американський фільм режисера Криштофа Занусі, який вийшов у 1984 році. Це історія
Кохання між американським солдатом, який служив у Польщі після Другої світової війни, та польською перекладачкою, яка йому допомагала.
Фільм розповідає про посттравматичний стресовий розлад ПТСР, який виникає у результаті війни та як впливає на поведінку та емоції головних героїв. Це також історія про двох людей з різних культур, які намагаються знайти спільну мову та розуміти один одного.
«Рік спокійного сонця» є важливим фільмом не тільки як історія кохання, а й зображення відчуттів та емоцій війни, які можуть впливати на психіку людей.
Фільм також відомий своїм використанням різних мов – англійською, польською, німецькою, що підкреслює тему комунікації та міжкультурного розуміння. Загалом «Рік спокійного сонця» вважається одним із найкращих фільмів Криштофа Занусі, а також одним з найвизначніших фільмів європейського кіно 1980-х років. Він зберігає свою актуальність і значимість і сьогодні, понад 30 років після його випуску. Сюжет фільму «Рік спокійного сонця» розгортається в Польщі в 1946 році, після завершення Другої світової війни. Головний герой фільму, американський військовий інженер Норман, прибуває до Польщі, щоб допомогти відбудувати країну після війни. Він бере участь у проєкті відновлення зруйнованого міста Вроцлава, де знайомиться з молодою польською перекладачкою Марією. Незважаючи на культурні та мовні різниці, Норман та Марія розуміють один одного та знаходять спільну мову. Поступово вони зближуються та закохуються один в одного, але їхнє кохання натикається на перешкоди. «Рік спокійного сонця» – це складна драма, яка висвітлює не тільки історичні події, але й показує міжкультурні взаємини та любов. Фільм лишає за собою питання про значення міжнаціональної співпраці та розуміння, яке є важливим для сучасного світу.
Давайте проведемо паралель між фільмом «Іда» та «Рік спокійного сонця». На перший погляд, це два абсолютно різних фільми, але в них дуже багато схожих ознак.
Тож, Іда. Цей фільм про Анну, 18-річну сироту, виховану в дитячому будинку при жіночому монастирі, яка ледве знайома із зовнішнім світом та історією своєї родини. Одного разу черниця повідомляє героїні про те, що в неї є тітка Ванда, колишній державний прокурор, а зараз озлоблена алкоголічка. Вирішивши побачитися з родичкою, Ганна несподівано дізнається, що її справжнє ім'я Іда, а її батьки були євреями. Бажаючи з'ясувати більше інформації про важку долю батьків під час німецької окупації, Анна і Ванда вирушають у ризиковану подорож, де їм доведеться зіткнутися з відкриттям, що шокує, про похмуре минуле рідних людей. Обидва фільми використовують повільний темп, що дозволяє глядачам зануритися у світ героїв, роздумувати над подіями та емоціями персонажів. Вони вдаються до мінімалізму в діалогах, залишаючи багато моментів непромовистими та простором для інтерпретації глядача. Обидва фільми також мають глибокий психологічний характер. Вони зосереджуються на внутрішніх конфліктах героїв, їхніх пошуках себе, ідентичності та місця в світі. Через тонкі деталі жестів та виразів обличчя фільми передають багато емоцій та поглиблюють розуміння персонажів більше. У обох фільмах також присутні символи і метафори, які допомагають розкрити глибше сенс і тематику історії. Це дозволяє створити багатогранний та значущий наратив, який залишає слід у свідомості глядача. В цілому, «Рік спокійного сонця» та «Іда» мають спільний стиль розповіді, який характеризується повільним темпом, глибоким психологічним вивченням персонажів та використанням символів і метафор для поглиблення сенсу фільму.